Єднаймо наші душі й серця, і помисли хай будуть у нас єдині, бо наша єдність — мета Творця, бо наша єдність — захист України.
Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі й з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми в цей світ прийшли лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро, і це наш щит нас Бог оберігає. І голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаємось, бо воля в цих серцях, хай знають крізь, ми нація єдина, і ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.
Слава Україні!
Україна понад усе!